Шановні присутні, повідомляю, що на виконання доручення Прем'єр-міністра України від 29 вересня 2023 року на території Харківської області створено робочу групу «Прозорість і підзвітність» з метою контролю за використанням коштів бюджетів усіх рівнів в місцевих органах влади та органах місцевого самоврядування. Відповідно, розпорядженням начальника Харківської обласної військової адміністрації від 10 жовтня 2023 року утворено робочу групу «Прозорість і підзвітність». Головою робочої групи визначено заступника голови військової адміністрації Євгена Іванова, секретарем керівника апарату військової адміністрації Вікторію Білявцеву. До складу робочої групи увійшли всі правоохоронці, Нацпол, Служба безпеки, прокуратура, які є в Харківській області, відповідно ДБР, НАБУ, та представники громадських організацій. 13 жовтня 2023 року під голосуванням начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова було проведено перше установче засідання, по ітогу якого затверджено дорожню карту, визначено пріоритетні напрямки діяльності, періодичність надання структурними підрозділами обласної військової адміністрації звітів щодо проведення публічних закупівель, надано завдання районним військовим адміністраціям відповідно створити подібні групи, кожен на рівні 7 районів нашої області. Станом на 16 жовтня 2023 року всі районні військові адміністрації Харківської області прозвітували про створення відповідних робочих груп. 19 жовтня 2023 року проведено друге засідання робочої групи, за результатами якого складено відповідний протокол. 20 жовтня в межах діяльності робочої групи «Прозорість і підзвітність» та на виконання заходів антикорупційної програми Харківської обласної військової адміністрації на 23-25 роки проведено навчання за темою «Забезпечення доброчесності державних службовців, виконання декларування та забезпечення прозорості під час використання коштів бюджетів усіх рівнів». Подібні навчання будуть проведені з усіма працівниками обласної військової адміністрації. Станом на 27 жовтня на офіційному веб-сайті Харківської обласної військової адміністрації створено рубрику «Публічні закупівлі». Сайт вже працює, рубрика вже наповнюється, де розміщується інформація щодо використання бюджетних коштів усіх рівнів органами державної влади та місцевого самоврядування. 27 жовтня 2023 року відбулося чергове засідання робочої групи, на якому узгоджено та підготовлено до підпису проект меморандуму про співпрацю між Харківською військовою адміністрацією та дирекцією системи «ЮКонтрол», що посилить контроль за використанням бюджетних коштів усіх рівнів. Меморандум, відповідно, вже підписано. В рамках співпраці планується проведення також тренінгів експертами Академії «ЮКонтрол» всіх працівників структурних підрозділів Харківської обласної військової адміністрації, відповідальних за проведення публічних закупівель.
Під час засідання обговорені та враховані пропозиції від громадських організацій щодо діяльності робочої групи. Зазначу, що представники громадських організацій мають такі ж права, як і усі члени робочої групи, як відповідно і посадовці військових адміністрацій чи представники правоохоронних органів. Тому чекаємо плідної співпраці з представниками громадськості для покращення ситуації щодо контролю за використанням бюджетних коштів на території нашої області. Визначено напрями подальшої діяльності та терміни звітування районних військових адміністрацій, кожен по своєму району. Відповідно, звіти почнуться з наступного тижню. Будемо працювати з кожним районом окремо. Відповідно, є графік по усіх напрямках діяльності робочої групи. Установчі засідання відбуваються щотижня, звітування районів щотижня, навчання постійно.
Якщо можна, я ще питання. Скажіть, будь ласка, яка основна мета цієї робочої групи і чого ми врешті повинні досягти?
Мета використання, контроль за використанням коштів, які направляються не тільки за системою єВідновлення, взагалі всі кошти, які йдуть на відновлення знищеної інфраструктури житлових, нежитлових об'єктів нашої області, будь-яких. І одна з також з, так скажімо, таких пунктів, ще одна мета цієї групи – це саме публічність і доступність цієї інформації для усіх, для усього населення. Тобто для цього були залучені представники саме громадськості, відповідно створені групи в районах, тобто максимальна доступність і публічність цієї ситуації.
І вона буде тривати до якого періоду?
Постійно. Постійно з нарощуванням кількості і видів заходів відповідно до того моменту, коли у нас не буде абсолютної прозорості щодо використання коштів.